Усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецепт дуже осіннього печива. Це у нас гарбузове печиво з журавлиною. Дуже смачне, неймовірно ароматне. Дуже рекомендую вам приготувати та також насолодитись. Для початку нам необхідно підготувати гарбузове пюре. Для цього нарізаємо гарбузик. У мене такий сорт, але я вам рекомендую взяти батернат, він більш солодкий. І прямо зі шкірочкою я буду запікати. Також я посиплю корицею, вона дасть дуже гарний аромат, насичений гарбузику. Запікати приблизно сорок п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах. І я ще на деко наливаю трошечки води. Ось такий запечений гарбуз вийшов, і серединку я виймаю для того, щоб перебити це все у пюре блендером. Тепер готуємо тісто. Беремо тепле вершкове масло, додаємо цукор і будемо все перемішувати вінчиком або міксером. Додаємо яйце, все замішуємо разом. Тепер до цієї маси я додаю гарбузове пюре і знову все перемішуємо. Тепер додаємо сухі інгредієнти, борошно разом з розпушувачем. Все гарно замішуємо в тісто. Та я додаю журавлину. Тепер будемо на пергаментне деко викладати порційно кульки з тістом для того, щоб у нас вийшло печиво. І для гарного естетичного вигляду зверху я посипаю пластівцями вівсянки. Можна взяти якесь насіння, буде теж гарно виглядати. Запікаємо в духовці. Після запікання обов'язково гарно охоло, треба дати охолонути печиво. Подивіться, яке воно всередині. Воно таке м'якеньке, наче кексик, дуже ароматно. Я вас завіряю, що аромат буде на весь поверх стояти. Дуже смачне і обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається та буде смакувати.